Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про шокуючу ситуацію, яка сталася в Польщі. В ній е, є також українці, які стали причиною цієї шокуючої ситуації. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і діліться ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, шокуюча подія сталася в місті Сталева Воля, і за попередніми висновками прокуратури пара громадян України, двадцятидвохрічна жінка, а також її співмешканець, двадцятип'ятирічний українець, тривалий час жорстоко поводилися з маленькою дитиною, дитині два з половиною роки. Сліди вказують на те, що дитину тривалий час гвалтували, били, знущалися, тушили об неї також цигарки. Як це взагалі в голову, ну, можна собі таке посіяти, я не знаю. В мене особисто в голові це просто не вкладається. В середу дана, ну, якби дана ситуація стала відома п'ятого жовтня. Чоловік відвіз важкохвору дитину до лікарні, і після того, як лікарі побачили її стан, побачили сліди від цього всього, вони одразу ж викликали поліцію і почалося розслідування. Його розпочала окружна прокуратура в Сталевій Волі, і зараз вона знаходиться на ранній стадії, це розслідування, і багато деталей справи ще належить встановити. Наприклад, чому досі ніхто не знав про кошмар, який е, довгий період часу відбувався з дитиною. В середу поліцейські затримали е, пару горе-батьків. Як я вже казав, мамою була двадцятидвохрічна українка і також був її співмешканець, тобто, як я розумію, це не, е, це не батько дитини. От, і також наголошується на тому, що під час затримання вони були м, тверезими. Тобто вони, скоріш за все, не страдали там якимось алкоголізмом, а просто от в них є якісь оці садистські наклонності. Е, і за неофіційними даними на тлі дитини, на тілі дитини були численні зовнішні рани та внутрішні пошкодження, як свіжі, так і застарілі. Це свідчить про те, що хлопчика катували тривалий час. Мучителі припікали шкіру і били дитину кулаками. Хлопчика теж багато разів гвалтували, що мені просто це не лягає в голову. Дитина потрапила до лікарні в вкрай важкому стані, і зараз на сьогоднішній день вона знаходиться в медикаментозній комі. Батьків звати Оксана та Віталій, і їм висунуто звинувачення в замаху на спільне вбивство неповнолітнього Данилка. За особливу жорсткість і зґвалтування їм загрожує позбавлення волі довічне. Тобто тут не йдеться про якийсь там термін два роки, три, п'ять, про позбавлення батьківських прав. Це і так зрозуміло. Тут вже йдеться просто про довічне позбавлення волі. Прокуратура зараз цим, е, якби прокуратура зараз цією справою детально займається, вони будуть вивчати всі е, деталі, вони будуть допитувати цих горе-батьків, і я надіюсь, що хлопчик буде в порядку, що його вилікують і що з ним попрацюють психологи, бо два з половиною роки – це вже все-таки такий вік, коли дитина пам'ятає, що з нею робиться, і в цьому віці вже в неї закладаються в голові якісь, е, ну, якісь установки, там, які, з якими вона буде жити все своє життя. Тож надіємося, що хлопчику допоможуть, і надіємося, що після того, як він одужає, він попаде в хороші руки. Е, також, що, що хочу з цього сказати, що, на мою думку, я не знаю справді, чому е, ніхто з сусідів ні разу не повідомляв про ситуацію, яка там в них вдома складається, бо я думаю, що і так, і так хлопчик виходив на вулицю, або як мінімум було чути якісь звуки з квартири. Але, на жаль, ми живемо зараз в такому світі, коли люди не хочуть лізти не в свої справи і готові закривати очі на будь-які крики, закривати очі на будь-яке насильство, про яке, скоріш за все, сусіди також знали, просто не хотіли там собі якихось проблем і просто говорили, що це не наша справа. Так от, друзі, якщо ви є свідками якихось подібних ситуацій, краще просто зателефонуйте в поліцію або в соціальну службу, нехай вони прийдуть лишній раз, перевірять ту чи іншу ситуацію і, можливо, це комусь е, спасе життя. Отже, маємо сьогодні таку дуже-дуже-дуже неприємну новину. Свої коментарі з цього приводу пишіть, будь ласка, під цим відео, мені буде е, дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!